Перехоплення, щоб захистити своїх людей та критичну інфраструктуру проти російських ракет. Про це на тлі останніх атак Росії на енергетичну інфраструктуру України заявила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр і закликала республіканців в Палаті представників вжити негайних заходів для затвердження законопроєкту про національну безпеку, який, зокрема, передбачає допомогу Україні.
Overnight, Russia launched another large, large round of aerial assaults against Ukraine's energy grid as Vladimir Putin continued to try to break the spirit, the spirit of the Ukrainian people and plunge them into darkness.
Уночі Росія здійснила ще одну велику серію повітряних атак на енергетичну мережу України, оскільки Володимир Путін продовжує намагатися зламати дух українського народу та занурити його в темряву. Росія завдала ударів по найбільшій електростанції Київської області, а також об'єктах енергетики у ще п'яти областях України.
Russia struck the largest power plant in Kyiv Oblast, as well as in power facilities in five other regions across Ukraine.
Як заявляв президент Зеленський останніми днями, Україні потрібно більше засобів протиповітряної оборони та засобів перехоплення, щоб захистити своїх людей і критичну інфраструктуру від російських ракет і безпілотників, які поставляє Іран.
As President Zelensky said in the recent days, Ukraine needs more air defenses and interceptors to protect its people and critical infrastructure against Russian missiles and Iranian-supplied drones.
Нам потрібно, щоб Палата представників вжила термінових заходів для ухвалення двопартійного законопроекту про національну безпеку, щоб ми могли надіслати Україні більше систем протиповітряної оборони.
We need the House of Republican, House of Representatives, Republicans specifically, obviously, but the House of Representatives to take urgent action to pass the bipartisan national security supplemental bill so we can send Ukraine more air defenses.
Нам потрібно, щоб спікер виніс цей законопроект на розгляд, тому що ми знаємо, що ми, очевидно, отримаємо переважну підтримку від республіканців і демократів.
And let me correct myself.
Тому нам потрібно побачити на голосуванні законопроект, який вже ухвалили переважною більшістю в Сенаті.
It's actually the House of Representatives. We need uh, Speaker, uh, the Speaker to put that bill on, on the floor because we know we will get overwhelming support from Republicans and Democrats, obviously.
Атаки в Україні за останню добу – це ще одне жахливе нагадування про те, що потреба України критична.
Російськими ракетами було повністю зруйновано Трипільську ТЕЦ, яка є постачальником електроенергії на Київщині, Черкащині та Житомирщині для трьох мільйонів людей. Захистити станцію не вдалося через брак боєприпасів для протиповітряної оборони, розповів програмі «Брифінг Голосу Америки» голова наглядової ради «Центренерго» Андрій Гота. За його словами, якщо не захистити П П О українські ТЕЦ, зима для українців буде вкрай важкою.
Ну, станом на зараз ця станція на нулі, вона не працює зовсім, вона повністю зруйнована. Да, вона забезпечувала світлом, електроенергією майже три мільйона людей в Київському регіоні, зокрема. Сьогодні зранку вона була обстріляна балістичними ракетами, надзвуковими ракетами. І частина була збита, частина, звичайно, попала за брака ракет для протиповітряної оборони. Частина ракет просто зруйнувала цю станцію.
Чи підлягає вона відновленню у принципі? Ви кажете, вона повністю зруйнована. А які тут є зараз очікування чи, чи припущення?
Ну, ви знаєте, я тут можу стверджувати, що вона точно підлягає відновленню, будь-що підлягає відновленню. Ви знаєте, ми минулого літу, минулого, минулого літа мали таку подібну картину. Тобто відновити ми можемо все. У нас дуже добрий колектив і дуже мотивований колектив для відновлення. А, звичайно, без міжнародних партнерів це буде зробити майже неможливо, тому ми вже маємо певні е, певні обіцянки надати нам трансформатори, надати нам турбіни, інше обладнання з європейських країн. Але, знову ж таки, без достатньої кількості ракет для протиповітряної оборони, ну, це, м'яко кажучи, марна справа буде.
Безумовно. А, пане Андрію, як на найближчий час руйнування Трипільської ТЕС вплине на українську енергосистему, зокрема на споживачів електроенергії?
Ну, ви знаєте, це термальна генерація, це маневрова генерація, тобто вона застосовується в більшості в пікові години. Тому на зараз, станом на зараз, коли ситуація в нас, ну, погодні умови більш-менш прийнятні, ми ще не відчуємо цього сповна, але ближче до літа, я думаю, вже будемо відчувати, вже будуть якісь відключення, можливо, періодичні. Але треба заощаджувати електроенергію, буде це точно, влітку. Навіть уявити складно, що буде зимою, тому що зимою це найскладніший період.
Пане Андрію, яка ситуація з енергетикою в інших областях? Знаємо, що не лише на Київщину, був удар, росіяни атакували багато інших областей. А що маємо там на цю мить?
двадцять другого березня вони зруйнували е, ще одну нашу станцію Центренерго, це станція під Харковом. Вони зруйнували її так само повністю, таким самим кількістю ракет, балістичних, е, надзвукових ракет. Повністю зруйнували цю станцію, захистити було її неможливо в тому регіоні, е, тому що там вони летять е, ну, до хвилини, сорок дві секунди. Тому це дуже складно було б зробити. Були спроби, але вони були марні, на жаль. Знову ж таки, брак П В О в цих регіонах, він зіграв рішучу роль.
Зе Ес У за кілька тижнів можуть опинитись перед серйозною нестачею ракет П П О та артилерійських снарядів, якщо США не ухвалять законопроект допомоги Україні, заявив верховний командувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі під час слухань у Конгресі на тему «Військова позиція та виклики нацбезпеці США в Європі». Американський генерал заявив, що зволікання із допомогою Україні вже зараз дає Росії значну перевагу.
The situation is extremely serious.
Ситуація надзвичайно серйозна. Найкраще на це дивитись з точки зору того, які конкретні речі потребує Україна.
The best way to think about this is in terms of what are the specific things that Ukraine needs.
Наші союзники забезпечують деякі з цих речей. Наприклад, танки. Понад дев'яносто відсотків танків Україні надали не США, їх надали та забезпечують підтримку союзники.
Our allies provide for some of those things. Uh, for instance, tanks.
сто відсотків палива, нафтопродуктів, які потрібні Україні, надали союзники, не Сполучені Штати.
ninety percent, more than ninety percent of the tanks that have been given have not been given by the United States. They've been given by allies.
They sustained by allies.
Але є два моменти, де американський внесок є вирішальним – артилерійські боєприпаси та ракети-перехоплювачі протиповітряної оборони.
one hundred percent of the, uh, fuel, the petroleum products that Ukraine needs have been provided by allies, not by, not by the United States.
Ці дві речі є найбільш критичними на полі бою. Якщо Україна вичерпає їхній запас, це лише тому, що ми припинили постачання, тому що ми постачаємо левову частку цього озброєння.
But there are two places where the American contribution is critical. They're in the provision of artillery munitions and interceptors for air defense.
Зокрема, ракети-перехоплювачі протиповітряної оборони. Росія проводить дуже широкомасштабні атаки кожні кілька днів.
Those two things also happen to be the most critical things on the battlefield.
Ці атаки абсолютно скалічили б економіку та громадське суспільство, а також Збройні сили України, якби вони не були захищені без наших поставок ракет-перехоплювачів.
The biggest killer on the battlefield is artillery, um, in most conflicts, but in this one definitely. And should Ukraine run out, they are now being outshot by the Russian side five to one.
Зараз росіяни випускають по українцях у п'ять разів більше артилерійських снарядів, ніж українці можуть відповісти.
So Russians fire five times as many artillery shells that the Ukrainians can.
За кілька тижнів ці цифри будуть десять до одного.
The Ukrainians are able to take back.
Ми не говоримо про місяці, мова йде про тижні, і ми не говоримо гіпотетично.
Um, that will immediately go to ten to one, um, in a matter of weeks.
Учасники слухань також запитали у помічниці міністра оборони США Селест Воландер, чому США проти того, аби Україна завдавала ударів по російських ен пе зе. Нагадаю, цього тижня в Конгресі міністр оборони Ллойд Остін заявив, що атаки України на нафтопереробні заводи в Росії можуть вплинути на глобальні енергетичні ринки. Натомість він закликав Україну зосередитись на атаках по військових цілях. А ось такою була аргументація Селест Воландер.
I'm also concerned with the fact that Russia, uh, when the Ukrainians hit Russia's oil and gas infrastructure, the Biden administration came out and condemned the Ukrainians for hitting Russia's oil and gas infrastructure and, and suggested that they should not do that again.
Я також стурбований тим фактом, що коли українці завдали ударів по російській нафтогазовій інфраструктурі, адміністрація Байдена виступила і засудила українців за напад на російську нафтогазову інфраструктуру та порадила їм більше цього не робити.
Can you tell me why, uh, while Russia is attacking Ukrainians' uh, oil and gas and energy sector, why shouldn't the Ukrainians attack the Russian oil and gas and energy sector?
Ви можете сказати мені чому? Поки Росія атакує українців, їх нафтогазовий та енергетичний сектор, чому б українцям не атакувати російський нафтогазовий та енергетичний сектор?
The issue on attacking critical infrastructure is when those are civilian targets.
Проблема атак на критичну інфраструктуру виникає тоді, коли це цивільні цілі. І нас це непокоїть, оскільки Україна намагається дотримуватися найвищих стандартів законів збройних конфліктів.
We have concerns because Ukraine holds itself to the highest standards of observing the laws of armed conflict, and that's one of the elements of being a European democracy.
І це один із елементів європейської демократії.
But, but the Russians are attacking the oil and gas infrastructure in Ukraine, correct?
Але росіяни атакують нафтогазову інфраструктуру в Україні, правильно?
Абсолютно точно.
Absolutely.
Якщо ви збираєтесь виграти війну, ви не можете сидіти, склавши руки і приймати удари і не завдавати ударів у відповідь.
And if you're going to win a war, you can't sit back and take punches and not deliver punches. So why shouldn't the Ukrainians attack the oil and gas infrastructure in Russia?
То чому б українцям не атакувати нафтогазову інфраструктуру в Росії?
Congressman, we have concerns about striking at civilian targets uh, when we support uh, countries.
Конгресмене, у нас є занепокоєння щодо ударів по цивільних цілях. Це суверенне рішення України, але коли ми підтримуємо країни, ми висловлюємо такі
Again, this is Ukraine's sovereign decision, but we express those concerns.
But, but
занепокоєння.
Але ця нафтогазова інфраструктура в Росії належить Кремлю, правильно?
those oil and gas infrastructures in Russia are owned by the Kremlin, correct? It's not like they're owned by a private corporation that had shareholders and private assets are destroyed.
Це не те, що вони належать приватній корпорації, яка має акціонерів, а приватні активи знищуються.
Вони належать приватним громадянам Росії, які є частиною режиму Путіна. Це правильно.
Я говорю, що для мене є сенс, що ми повинні їх знищити.
I mean, it makes sense to me that we should destroy them. Uh,
Водночас старший експерт Американського інституту вивчення війни Джордж Баррос каже, що російські Ен Пе Зе цілком легітимна ціль, оскільки підтримують воєнну машину Росії. З ним говорив Андрій Борис.
Um, we've not seen an immediate battlefield effect from the Ukrainian strike against
Ми не побачили негайного ефекту на полі бою від українських ударів по газових та нафтових терміналах у Росії.
Russia. That said, extremely important. Energy exports are a significant portion of Russia's revenue, and denying that and destroying uh, is necessary to help further its ability to achieve its objectives uh, defending itself.
Не менш з тим, вони надзвичайно важливі. Експорт енергоресурсів становить значну частину доходів Росії, і позбавлення цього ресурсу та знищення відповідних об'єктів необхідне, аби сприяти здатності України досягати своїх цілей в обороні.
It's also very important, I think, to help normalize and demonstrate that you can indeed, the Ukrainians can indeed strike legitimate legal military targets within Russia, and that does not cross any red lines, that does not result with uh, catastrophic Russian uh, tactical escalation, the Kremlin has used very effectively to deter Washington and other Western states from doing more to support Ukraine.
Також, на мій погляд, дуже важливо продемонструвати, що українці можуть завдати ударів по законних військових цілях на території Росії. І це не перетинає жодних уявних червоних ліній. Це не призводить до катастрофічної російської тактичної ядерної ескалації, яку Кремль дуже ефективно використовує, аби стримувати Вашингтон та інші західні держави більше допомагати Україні. Я також вважаю, що це дозволяє українцям максимізувати та отримати дуже важливий досвід використання безпілотників та інших ударних систем для ударів по іншим об'єктам у Росії.
And it also, I think, allows the Ukrainians to maximize and get a very important experience about how to use drones and other strike systems to strike other objects within Russia.
Ви пам'ятаєте нещодавні удари не лише по нафтових терміналах, а й по заводу з виробництва безпілотників у Татарстані та авіаудари по російських авіабазах.
Um, you recall the recent strikes not only against the oil terminals, but against the uh, drone production facility in Tatarstan and recent air strikes against Russian air bases.
Українцям потрібно пробиватися крізь російську протиповітряну оборону і, очевидно, робити це можна, навчаючись на ударах по нафтових об'єктах.
The Ukrainians need to penetrate Russia's air defense, um, obviously doing that uh, by learning to how to do that by strikes against oil facilities, that will help enable strikes against not only their economic outputs, but
Це допоможе наносити удари не лише по економічних об'єктах, а й по військових базах.
Україна закликає міжнародних партнерів переходити від слів до дії і швидше надавати більшу військову допомогу для протидії російській агресії. Деяка допомога потрібна негайно, як, наприклад, засоби протиповітряної оборони чи зброя для фронту, але є й те, що називають внеском у розбудову майбутнього. За такими внесками сьогодні спостерігав наш європейський кореспондент Богдан Цюпин на британській військово-морській базі Портсмут. Вітаю, Богдане. Богдане, британське міністерство оборони дозволило сьогодні знімати два українські бойові кораблі у своєму порту. Що вони там роблять?
Ну, насамперед, ці два українські кораблі ще до січня минулого року були британськими. Україна їх придбала згідно з угодою, підписаною раніше. Ці два кораблі називаються Черкаси і Чернігів, відповідно до назв кораблів, які захопила Росія, коли загарбала Крим дві тисячі чотирнадцятого року. І головне завдання цих суден, вони призначені для того, щоб розшукувати і знищувати морські міни. І про це говорили сьогодні британські військово-морські офіцери.
So now they're here in Portsmouth. Uh, they have uh, access to the our exercise areas on the south coast, uh, where they'll continue to hone their skills uh, and participate in exercises such as Exercise Sea Breeze, which is a sort of U S U K NATO exercise, uh, where they'll be able to practice uh, their mine hunting uh, interoperability, operating with other partner navies, uh, and also uh, defending their ship.
Тепер тут, у Портсмуті, вони матимуть доступ до нашої тренувальної акваторії на південному узбережжі, щоб відшліфовувати свою майстерність. І вони будуть брати участь у маневрах, зокрема у навчаннях Сі Бриз зі США і з Британією, де вони зможуть покращувати навички з пошуку мін і захисту їхніх кораблів.
So uh, these ships can uh, go.
Ці кораблі можуть розчищати міни, як ми це робили в Другу світову війну, і так нам напевно треба буде робити і зараз. Отже, вони можуть знаходити, знешкоджувати і знищувати міни. Це ми робимо з країнами НАТО, і ми працюємо з норвезьким військово-морським флотом, навчаючи українців такій роботі.
Norwegian Navy, uh, Ukraine Navy.
Богдане, я знаю, тобі також вдалося поспілкуватися з українськими представниками. Що вони тобі розповіли?
Ну, якщо, власне, йдеться про матросів, то знімати українських військових групі журналістів, у якій я був, не дозволили. І, власне, журналістам також не дозволили заходити на борт цих двох українських військових суден, очевидно, з міркувань безпеки. Але ми мали можливість розмовляти з чільним українським дипломатом, який зараз виконує роль посла України у Великій Британії.
Це самий видимий приклад, я б сказав так, військово-морської допомоги у вигляді матеріальних засобів, тобто кораблів як таких. Наші військові моряки проходять на них також тренування, освоюють нову техніку для них, освоюють стандарти НАТО, і це, звичайно, один із прикладів колаборації на цьому напрямку. Британія разом із Норвегією започаткували коаліцію морських спроможностей, і це розвиток цих спроможностей українського військово-морського флоту буде розвиватися надалі в цьому напрямку разом з, за підтримки інших міжнародних партнерів.
Богдане, як ти вже згадав, кораблі Україна придбала ще наприкінці минулого року. Коли вони будуть в складі українського флоту?
Щодо кораблів, отже, зараз українські екіпажі ще е, проходять навчання, е, і нам сказали, що кораблі також ще додатково оснащують. Е, Українці будуть мати можливість брати участь у навчаннях Сі Бриз влітку цього року разом з американськими військовими і з британськими та з іншими е, країнами НАТО. Що стосується того, коли вони будуть в руках України, е, наразі є проблема. Е, ці кораблі не можуть пройти е, через протоку Босфор е, у зв'язку з проблемою, про яку говорив український тимчасовий повірений.
Вони виконують свою роботу тут, вони зараз поки що освоюють цю техніку. Але є питання про проходження е, протоки Босфор. І, і проходження військовими кораблями протоки Босфор е, регулюється е, такою собі конвенцією Монтро. І вона передбачає, скільки, які кораблі і як здійснюються переходи е, в умовах військового часу, в умовах війни. І це рішення залежить від Туреччини.
Ну, я, я читав такі огляди про те, що вона досить гнучка, що, в принципі, Туреччина, якщо би захотіла, то могла б піти на зустріч.
Скажімо так, якби вона захотіла, очевидно, могла б піти на зустріч, але тоді було б питання постало про російські кораблі, які теж не входять в Чорне море.
Будемо сподіватися на позитивне рішення Туреччини. Дякую, Богдане, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він побував на британській військово-морській базі в Портсмуті, де перебувають два українських бойові кораблі. У Вашингтоні президент США Джо Байден приймає прем'єр-міністра Японії Фуміо Кішіду та президента Філіппін Фернанда Маркоса-молодшого. Тристоронній саміт відбувається у Білому домі в четвер і має на меті надіслати Китаю чітке повідомлення про необхідність припинити свою агресивну поведінку проти сусідів у Південно-Китайському морі. Під час візиту японської делегації прем'єр-міністр Фуміо Кішіда зустрівся також з американськими конгресменами та особисто спікером Палати представників Джонсоном. Кішіда наголосив міжнародний порядок, який Сполучені Штати сформулювали після Другої світової, під загрозою, і світові, світові потрібне лідерство Америки, щоб його зберегти.
The survival of liberty.
Провокації Північної Кореї вийшли далеко за межі регіону.
The public and private sectors are joining hands to transform the social challenges we face into engines of growth.
Вона експортує свої балістичні ракети для підтримки агресії Росії проти України, значно посилюючи страждання українського народу. Третій рік триває неспровокована, несправедлива і загарбницька війна Росії проти України.
Russia continues to threaten the use of nuclear weapons, uh, which has contributed uh, to worldwide concern that yet another catastrophe by nuclear weapon use is a real possibility.
Я, як часто кажу, сьогоднішня ситуація в Україні може перерости в таку ж ситуацію у Східній Азії завтра. Росія продовжує погрожувати ядерною зброєю. Це посилює побоювання світу щодо реальної можливості чергової катастрофи внаслідок застосування ядерної зброї.
Атаки на ЗАЕС мають бути припинені. Останні атаки – серйозна ескалація ядерних загроз і ядерній безпеці України, заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі під час засідання Ради керуючих МАГАТЕ одинадцятого квітня. Закрите засідання окремо скликали Україна та Росія. Гроссі підкреслив, що напади на атомні електростанції категорично заборонені. Фахівці Міжнародного агентства з атомної енергії сьомого та дев'ятого квітня фіксували удари безпілотниками по території тимчасово окупованої росіянами Запорізької атомної електростанції. Про те, наскільки небезпечні останні атаки дронів та що виграє від них Росія, Олексій Коваленко поговорив із дослідницею атомної енергетики Гарвардського університету Мар'яною Буджерин.
У світлі атак дронів по Запорізькій атомній електростанції, наскільки небезпечною є ситуація зараз на ЗАЕС?
Ситуація на ЗАЕС стала небезпечною ще двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Росія пішла війною повномасштабним вторгненням на Україну і потім силою зайняла атомну електростанцію, тоді вчиняла різні, різні речі, які загрожують безпеці цієї атомної електростанції. Наразі, якщо говорити конкретно про дрони, про, по, про прильоти за останні пару днів, то оскільки реактори атомної електростанції Запорізької вже зупинені досить довгий час, вони не працюють на потужності вже, по-моєму, з середини вересня дві тисячі двадцять другого року, безпосередньої небезпеки, що щось таке, як от дрон, зможе відразу спричинити якусь аварію, такої небезпеки немає. Це не означає, що прильоти дронів і, і скиди вибухівки і так далі є тим, що має, що мало би відбуватися на атомних електростанціях. Зовсім ні, так само, як і атомні електростанції не повинні бути окуповані ворожими збройними силами.
Чи можна сказати, що атаки дронів не можуть зараз, станом на зараз, призвести до такої великої атомної катастрофи?
Це правда. Атаки дронів зараз не зможуть привести до масштабної катастрофи, вони можуть дещо пошкодити, але оскільки паливо в активній зоні реактора вже є достатньо охолоджено, навіть якщо будуть якісь значні пошкодження, скажімо, до системи охолодження реакторів, то буде досить великий запас часу, десь біля двадцяти днів та, ну, принаймні пару тижнів для того, щоб відреагувати, для того, щоб полагодити це все.
Окупаційна влада зараз активно звинувачує Україну в атаках дронів. Чому це може бути вигідно Росії?
Ми можемо тільки здогадуватися. По-перше, мені здається, є важливим те, що останнім часом вийшло декілька звітів і ряд повідомлень про, про тортури, про катування, які відбуваються, відбувалися вже впродовж певного часу над працівниками, українськими працівниками ЗАЕС, там таки в Енергодарі, так і на, і на ЗАЕС. Було поширено ще декілька ем, повідомлень про те, що обладнання на ЗАЕС е, є зараз в дуже поганому стані. Мені здається, оця ескалація є для того, щоб відвернути увагу Росіян, щоб росіяни могли відвернути увагу і тепер поставити Україну в позицію, куди, коли на міжнародних майданчиках Україні треба захищатися від, від оцих звинувачень.
Ви зараз назвали ситуацію ескалацією, і це саме той термін, який використовує МАГАТЕ у своїх звітах за останні кілька, кілька тижнів. Чи можна все ж таки назвати це таким новим ескалаційним етапом загроз на Запорізькій атомній електростанції?
Звичайно, росіяни час до часу маніпулюють цими ризиками і виносять це на міжнародну арену, коли їм вигідно, а, знову ж таки, зі своїх міркувань або для того, щоб завуалювати якісь інакші речі, які відбуваються одночасно, або просто щоб от перекласти, скажімо, завдання, <laughs> скажімо, захист своїх якихось інтересів на, на іншу сторону, на Україну. Ну, зрештою, там ситуація вже знаходиться в такому досить поганому стані через окупацію, через те, як окупанти проводяться, що, мені здається, росіянам вигідно зараз це все перевести, як то кажуть, стрілки на Україну.
Росія зараз скликає екстрене засідання МАГАТЕ. Що, що росіяни намагаються досягти саме цим?
Це відволікання уваги, це створення якогось інформаційного такого негативу, в якому, знову ж таки, Україна змушена буде захищатися і змушена буде пояснювати, чому, чому це не вона і, і чому це Україні невигідно. Інформаційне поле, скажімо, забруднене е, такими фальшивими звинуваченнями і заявами. Мені здається, для цього воно і потрібно е, російській стороні.
Ви відзначили, що МАГАТЕ перебуває на місці вже близько двох років. Яку роль МАГАТЕ відіграє у стабілізації небезпечної ситуації на ЗАЕС?
Загалом вважається, що присутність МАГАТЕ і, і їхніх моніторів там, ну, це є позитивна річ, але всі ми знаємо також, що ця місія, вона є обмежена в тому, що вона може і коли вона може побачити. Ці експерти, вони пересуваються по станції тільки під наглядом, ну, росіян, так, особливо з певних спецслужб і так далі, їхні перекладачі – це також росіяни, і ті люди, які їм дають або не дають доступ до того, що вони хочуть там побачити і перевірити, це також є росіяни. Я, до речі, от щойно повернулася з Києва, де я було десять днів, спілкувалася, в тому числі і з працівниками ЗАЕС, які евакуювалися звідси. Історії дуже е, пере, ну, перегукуються В тому плані, що цим, цим членам місії МАГАТЕ, скажімо, можуть не тільки відмовити, а сказати: от прийдіть, там подивіться цю-то і ту-то систему, ви її хочете побачити, приходіть через три дні. Що там може протягом тих трьох днів відбуватися, ми також не знаємо. І, відповідно, також ці інциденти з катуванням, затриманням працівників ЗАЕС, які, ну, можуть мати проукраїнську позицію, вони не припинилися через, ну, навіть незважаючи на те, що там присутні монітори МАГАТЕ.
І до американських тем. Екс-президент США Дональд Трамп зібрав на заході у Флориді минулої суботи рекордну суму для своєї президентської кампанії – понад п'ятдесят мільйонів доларів. Втім, аналітики наголошують, що самі лише гроші не забезпечать жодному ймовірному кандидату перемогу у змаганні за президентське крісло. Наприкінці березня президентська виборча кампанія Байдена оголосила, що має у передвиборчому кошику сто дев'яносто два мільйони доларів. Це понад вдвічі більше дев'яноста трьох мільйонів, які, за даними Республіканського національного комітету, мав на той час Дональд Трамп. Подробиці в сюжеті Ірини Шинкаренко.
Команда Дональда Трампа зібрала рекордну суму для виборчих кампаній за один захід – понад п'ятдесят із половиною мільйона доларів у суботу під час зустрічі з донорами в місті Палм-Біч у Флориді. Трамп, ймовірний кандидат у президенти від республіканської партії, на зустрічі висловив повну упевненість у своєму успіху.
Люди хотіли зробити свій внесок в те, аби зробити Америку знову великою. Багаті люди хочуть цього, бідні люди хочуть цього, всі хочуть змін. В країні справи насправді йдуть погано. Ми стали посміховиськом для всього світу, і ми плануємо це змінити дуже швидко.
Команда президента-демократа Джо Байдена, який також готується до перевиборів, теж опублікувала свіжі дані щодо збору коштів за вихідні. Старший речник штабу Байдена Кевін Муньйос заявив у неділю «Голосу Америки», що внески на кампанію зробили один мільйон шістсот тисяч американців і пояснив, як штаб витратить зібрані сто дев'яносто два мільйони доларів готівки.
More than a hundred offices across the battleground, hundreds of staff in those across those battleground states, a historic thirty million dollars paid media campaign targeting A A P I Latino and African American voters, talking to these voters, voters, talking to these voters early and often, defining the course of this election.
Більше сотні офісів у ключових штатах, сотні співробітників у цих штатах. Історична кампанія у медіа вартістю тридцять мільйонів доларів спрямована на виборців, які мають походження з азійського та тихоокеанського регіонів, латиноамериканців та афроамериканців, яка промовляє до цих виборців заздалегідь та часто визначає вибір під час голосування.
Муньйос також применшив останні досягнення Трампа щодо збору коштів.
That top donors to Joe Biden's campaign are nurses and teachers.
Головними спонсорами кампанії Джо Байдена є медсестри та вчителі.
We are powered by working people, and that is a stark contrast to Donald Trump's campaign.
Нас підтримують робітники, і це різко контрастує з кампанією Дональда Трампа. І саме це допоможе перемогти на виборах.
Самі лише гроші не забезпечать перемогу на виборах ні Байдену, ні Трампу, зазначають аналітики.
The Bigger problem that President Biden faces right now, is fractures within his own party, uh, and getting out and actually reaching people who are in.
Більша проблема, з якою зараз стикається президент Байден, це низка розколів у його власній партії, а також можливість достукатися до виборців, які є позапартійними, а також тих, які, ймовірно, незадоволені республіканцями.
Trump has a solid base um, of very enthusiastic, uh, committed, passionate uh, individuals, um, but I'm not sure the numbers show that the base has gotten bigger.
У Трампа є міцна база виборців, переповнені ентузіазмом, віддані люди. Але я не певен, що цифри показують збільшення цієї бази.
Команда Трампа не відповіла на запит на інтерв'ю «Голосу Америки», але на своєму вебсайті вона рекламує мітинг за Трампа в Пенсильванії тринадцятого квітня. Вероніка Балдерас Іглесіас, «Голос Америки», Вашингтон.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о вісімнадцятій за Києвом на Ютубі та у Фейсбуці. Там у прямому ефірі ви зможете поставити свої запитання нашим ведучим Юлії Ярмоленко та Остапу Яришу. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталя Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.